Начало, как это было. Где-то его вообще нашла.
Вітаю, шановні, на моєму каналі. Сьогодні зранку трішки не виспалась, тому що ніч така була. Але знаєте, що хочу сказати? Таке може бути тільки в Україні, коли ввечері, пізно ввечері приходить повідомлення про зліт якогось мігу і кажуть, що до 3-ї ранку ви можете ще поспати, а потім... От в якій би країні таке повідомлення б людям на ніч прийшло б, цікаво, яка б в них реакція була. А ми лягли спати, трішки поспали, бо в 3-й ранку була дуже сильна повітряна тривога. Але, слава Богу, все добре. Таке цікаве життя в Україні. Я не знаю, як в інших би країнах люди себе почували. А ми прокидаємося. Я обожнюю спостерігати за життям. Крокуємо в новий день. Ви знаєте, що хочу сказати? Зараз я зайшла в Епіцентр, дивлюсь, тут є такі штучні квіти, але я не про це. До речі, таке в мене є вдома, і я задоволена. Це можна повісити і на стінку, і просто поставити. Тут є такий крючечок, але я не про це. Після жахливого обстрілу харківського Епіцентру у мене був страх. Був страх піти в Епіцентр. Але я сьогодні вирішила йти туди, де страшно. Мені нічого не потрібно, але зайшла в Епіцентр для того, щоб подолати свій страх. Не знаю, чому буває таке у нас, що о, посуд навіть зі знижкою, такі тарілочки, 87 гривень. От так от. Тому я зайшла туди, де мені страшно. Походила, подивилася і все, буду виходити. <laughs> Ось такий у мене сьогодні був тест, щоб нічого не боятися. От так, і все буде добре. Обов'язково. Тому не треба нічого боятися. Треба Я не знаю, що треба, але щось треба. Просто треба брати і щось робити. Ось так. Ось я і прогуляюсь зараз трішки вулицями свого міста. Це заспокоює, це надихає. А зранку подивилася, яка температура повітря у нас, то показувала плюс 16. Я поки зібралася, вийшла вже плюс 21 і мені якось жаркувато. А під ранок вже, я вже казала, що у мене донька живе в Києві, там теж була оголошена повітряна тривога. То спочатку я за свою тривогу не спала, тому що було повідомлення «летить на наше місто шахеди». І все одно повідомлення приходить, ти вже прислухаєшся, який там буде сон. А десь з третьої, на початку четвертого ранку, вже і в Києві повітряна тривога, і знов з донькою на зв'язку, щоб вона не відчувала, що вона наодинці, що є хтось поруч, можна поспілкуватися. Коли там повітряна тривога, вона спускається на парковку, і ми там щось пишемо, таке, знаєте, що я зварила, ну, тобто не про це ми пишемо. Ну, а потім тільки лягла спати, вже ранок, треба прокидатися. Тому такий стан сьогодні якийсь не дуже. Ну, нічого, нічого, нормально. Що, в перший раз чи що, справимось. Головне, що живі всі та здорові. А те, що не виспалися, так. Думала лягти поспати, а потім ні, треба виходити на вулицю, тому що і вночі, і все, так можна, знаєте, ні, рухатися потрібно. Я люблю спостерігати за життям, і тому рухаємося, і все буде добре. І так ідеш вулицями свого міста, помічаєш таку красу, насолоджуєшся трояндами. Як гарно, гарно. Люди кудись ідуть, хтось їде. І чому я сьогодні все так детально вам показую? Тому що, можливо, у когось теж буває якийсь страх, або ще не дуже спокійна ніч.
Ну, подивиться на моєму прикладі і не знаю, мені просто подобається жити в Україні і мені хочеться, щоб ми себе зберегли в емоційному стані. Тому разом прогулюємося, разом воно завжди краще. У нас сьогодні писали, що не будуть вимикати електрику, але я йду і чую, що працює генератор, то, можливо, якісь аварійні відключення. І сьогодні таке відео, що бачу, те і вам показую. Йдемо далі з вами. Так, дійсно працює генератор. Мені не здалося, так воно і є. Жовто-блакитні. Так, у нас багато людей, я бачу, на машинах прапорці на склі. О, і тут такий невеличкий теж генератор. Мабуть, і аварійне якесь відключення. У нас багато на машинах прапорці. І люди якось так одягаються теж, тому що, мабуть, воно якось ближче, тепліше, рідніше. Зачекаємо. Щось вони не бачать, що тут пішохідний перехід. От то ще спеціалісти. Ну куди ото летиш? Стій. А я, до речі, сьогодні без настрою. Ні, не те, що там поганий настрій. У мене не поганий настрій. Зараз я вам все-все чудово поясню. Річ у тому, пам'ятаєте, по-перше, те, що я сьогодні не виспалась, це теж має значення. По-друге, я вам колись вже казала, що якщо ти щось робиш, ти очікуєш на результат. Якщо результату немає, то навіщо щось робити? Але я вперта, я роблю, роблю. Але сьогодні я в такому шоці. Я заходжу вчора в аналітику каналу, подивитися, з яких країн мене дивляться. Що я бачу? Індія, після якого ти будуна?
В'єтнам. У мене таке враження, що просто зламався у мене Ютуб. Я бачу по переглядам, що це не відключення електрики у українців. Кому цікаво, той дивиться і заходить на канал. Рекомендацій щось там дуже 0,6% рекомендацій. 70% мене чоловіків дивиться. Серйозно? Якщо раніше навпаки було, більшість переважно мене, шановні пані, дивляться, і там трішки було чоловіків, а так. І сьогодні у мене таке відео, я не можу не записувати відео, але я його записую. Що буде, то буде, тому що я зараз, в мене результат, знаєте, який? У мене зараз результат, якщо мені це подобається, я це роблю. Я не роблю на публіку, я не роблю на кількість, тому що я зараз у себе на першому місці. І я знаю, що кожного вечора ті дівчатка, нас не дуже багато, і це правда, вони чекають на моє відео, і тому я беру і записую відео. І я, і ви, і ми, і всі разом. І кому цікаво, той знайде і подивиться. Розумієте? І ще чомусь рекомендація пішла на Росію. Після якого бутуна починають писати, ну, ви бачили ті коментарі, я навіть і згадувати про них не хочу, тому що в моєму житті їх більше немає. От, я навіть не реагую. Тому ось так. Мій шок в шоці, не те, що я в шоці, розумієте? А я вже далі буду йти. І дякую нашим захисникам за кожен наш день, за кожен мій ранок. Ой. Так. По периметру стоять прапорці, не всі принесли, жіночка одна. Ввечері я прогулювалася, вже не хотіла вам про це казати, бо ми ж типу на позитиві. <laughs> І вона кожен прапорець так розглядала, розглядала, і потім називає ім'я і каже, як його нема прапорця, треба купити. І почала там історію про нього розповідати. От. Ой, а потім знайшла тут його ім'я, якраз тут. Кожен прапорець передивлялася, як розплакалася. Реальне життя в Україні. Ой, люди приходять, шанують пам'ять наших героїв.
Сльози на очах. Що ти поробиш? Я вам колись розповідала про Антоніну Моторіна, це блогер з мого міста. Ну, я її особисто знаю. От, і вона показувала це місце. До речі, хочу сказати, що це фото було зроблено, це тоді, коли було АТО, і це фото було зроблено реальне наших кам'янчан з нашого міста, хто тоді в АТО був, як його називали. Хоча тоді вже і починалася ця війна, але нам все розповідали АТО. І вона показувала цю стелу, і хтось їй там в коментарях написав, що квіти приносять. І хтось написав про те, що з вашого міста дуже мало. І мені якось так зашкребло, чесно кажучи. Це фото теж нашим фотографом було зроблено з реальних подій. І може хтось своїх пізнає. Це 14-16 рік події. Ну і з цієї сторони теж. І хтось в коментарях був написав Антоніні Моторіній про те, що дуже мало з вашого міста. Ну, давайте ми не будемо рівнятися. Це по-перше, по-друге, це АТО, Іловайський котел. А у нас на щиті кожного дня буває подвічі на день. Тому дякую нашим захисникам. Чоловік шукає когось ходить. Ну це АТО. Пам'ятаєте, Іловайський котел? І домовленості як працюють. Ті, хто вважають, що треба домовлятися, угу. Ще домовлялися. Але правди ще поки ніхто не знає, як, про що там хто домовлявся. Але домовлятися з тим, хто хоче тебе вбити, ну, ідіть та й домовляйтесь. Так, все. Бувають у мене таке, нічого. Я просто для того, щоб, ну, якщо люди пишуть в коментарях, хоча це не на моєму каналі було, Але чогось мене це дуже заділо. І таке прохання, давайте не будемо мірятися. Тому що це АТО, а у нас на кладовищі повномасштабне вторгнення. І туди заходити, то іти не перейти. Ось так. А взагалі я дуже люблю лаванду. І вона в нашому місті є. А взагалі зараз і є таке реальне життя в Україні, коли в тебе змінюється настрій, тому що когось зустрів, в тебе гарна емоція, ти обіймаєшся, в тебе гарний настрій. Через хвилину ти заходиш і читаєш, що в Харкові, Нікополь, Херсон і будь-що, і ти не можеш це спокійно сприймати, і ти розстраюєшся. І постійно таке, і ти намагаєшся тримати себе обов'язково в тонусі. Тому, можливо, такі відео і бувають. І, на мою думку, не потрібно це приховувати і здавати, щоб здавалося людям, що все добре. А воно по-різному буває, бачите? Я не знаю, що буде через 5 хвилин, але я знаю, що буде обов'язково завтра. І дякую за це нашим захисникам. А ще мені пишуть, що у нас дуже гарне місто. Що я вам хочу сказати? Гарне місто, у нас немає якоїсь особливої там архітектури або ще щось. У нас просто є троянди. У нас висаджують петунію. Посадити квіти можна в кожному місті. А ще у нас пальма юка скоро буде тут квітнути. Підемо потім подивимось, як тут буде гарно. Це ж пальма юка, так. Це юка, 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 буде юка. І взагалі все дуже просто. Прибирай сміття, посади квіти, і буде гарне місто. Ну, хіба не так? У нас там ходять, збирають сміття, може хтось якийсь там шматочок паперу кинув, хвантик або ще будь-що. А можливо, там бур'ян проривали. Тому отак от. І взагалі я вважаю, що неважливо, яка назва міста, головне, щоб це було українське місто, щоб небо над ним було мирне.
І все буде добре. Обов'язково. Можливо, і не потрібно сьогодні було записувати це відео, тому що взагалі-то я люблю життя, люблю знаходити позитивні моменти. А сьогодні, коли ти не виспався, краще б я спала. Але нічого. Для мене важливо бути відвертою, як є, так і кажу, що відчуваю, тим і ділюся. Тому буду розраховувати на ваше розуміння, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково.